Я не введений у курс справи юридичний, не хочу бути введений. Але скажу вам таке, що це дійсно справа честі для нашої правоохоронної системи, суддівської системи. Чому? Тому що якщо ви візьмете час від проголошення незалежності України, то ми втратили дуже багато людей, які могли змінити і змінювали історію України практично. Це був, пригадуєте, Чорновіл, це був Георгій Гонгадзе, це були інші люди. Я не говорю вже про ті, які були вбиті в час, коли почалася війна в Україні у 2014 році. Це і волонтери, які загинули дивним чином. І ці справи не є розкриті до сих пір, тому я розумію недовіру суспільства до певних кроків. Так? Але ми недовірою один до одного цю справу ніколи не виграємо, не розкриємо. Чому ми тільки допоможемо ворогу? Щоб вам це продемонструвати, я, правда, не можу відкрити <clears throat> прізвище, бо це не етично, але таких смс я отримую практично щотижня, листів, перепрошую, на смс, багато. І вам от прочитаю один, не вказуючи імені. До мене людина пише, яку я не знаю. Я прошу вас про молитву за В'ячеслава Зінченко. Пише людина побожна. І то не з нашої області, взагалі не з іншого кінця. Щоб Господь милосердний, тут Бога приплели, допоміг захистити невинного, якщо на те Божа воля. І щоб знайти того, хто саме це вчинив. Влада хоче, щоб таким чином заховати злочин, який може бути політично мотивованим. У цьому листі чи смс, чи як це назвати, і чому вона мені писала, чому вони мене знаходять, я вам хочу сказати, що це не є поодинока річ. Я так розумію, що тут заграв факт моєї присутності на похороні, оскільки я очолив похорон, і тому такі різні повідомлення мені приходять. Я ніде не зголошую, бо наразі немає погроз. Але таких повідомлень, щоб ви розуміли, числиться вже десятками, так? І я бачу, що народна думка, вона розмивається. А коли розмивається істина, тоді кожен буде мати власну істину. І тому дуже важливо є, щоб ми тримали принаймні це все в якусь току справу, щоб була комунікація, бо вона повинна бути між суспільством, яке хоче знати правду, між правоохоронними органами, адвокатами чи суддями, бо тому що це не є просте вбивство, це є страта.
І я, очевидно, як священник, прошу Бога про упокій душі пані Ірини, бо мене, знаєте, рано чи пізно кожен стане з нас перед Богом, перейде ворота смерті. Не знаємо коли. Нині, завтра, післязавтра, не знаємо в який спосіб. Але тут людини забрали життя і ще в час війни. І то не простої людини, а людина, яка піднімала дух народу. І вбивство пані Ірини – це був результат, уже певний, як на мене, акції, яка заздалегідь, ще, якщо ви пригадуєте, інформаційно розкручувалася різними середовищами. Вирок, я дуже боюся, що вирок виносить суспільство, а потім знаходиться виконавець, щоб такого часом не було. Тому тут дуже важливо триматися істини. Я молитовно підтримую родину, я також підтримую молитовно, пам'ятаю про пані Ірину і сам також чекаю на результати того слідства і, відповідно, потім суду справедливого.